Привіт усім, вітаю вас на каналі "Ділюсь прочитаним". Сьогодні ми поговоримо про книгу, яку, сподіваюся, сподіваюся, мають знати усі. І це книга Валер'яна Підмогильного "Місто". Ось ця книга, я взяла її в бібліотеці, це зібрання творів цього письменника. Мене тут зацікавила саме роман "Місто". Чому ж? Мабуть, захотілося знову ж таки перечитати, згадати собі цю книгу і чому ж вона мене настільки здивувала і зацікавила свого часу. Відразу скажу, що коли перечитувала цю книгу, то е, так впадали в очі певні такі вказівки, особливо на початку тексту, вказівки, що книга була написана е, саме під радянською окупацією України, так, тобто Валер'ян Підмогильний в деяких моментах говорив, що головний герой заходив ось в кімнату, і там на стіні висів портрет, якщо не помиляюся, Шевченка, Леніна і Франка. Ось, ось буквально було два-три таких моменти, коли мене так, знаєте, покоробило, але це можна зрозуміти як дань тому часу, в якому жив письменник. Ще один варіант, ще один момент, який би хотілося мені відзначити, так, це те, що я, ось я навіть закладку лишила. Тут на певній сторінці автор зазначає, зазначає, бачите, книга в мене така зачитана, ось з бібліотеки. Так от, головний герой каже: у своїй повстанській кар'єрі, перед тим, як викинути червоний стяг, він тримав якийсь час прапор осінніх степів і небес. Бачите, як гарно сказано. Я навіть перший раз, як читала у школі цей момент, навіть не звернула на нього уваги. Але що ж це за стяг небес і степів? Ми всі можемо здогадатися, і це, знаєте, так неймовірно тішить. Ось так. А, і повернімося тепер до книги Валер'яна Підмогильного, зокрема сюжету. Сюжет всім відомий. Хлопець із села приїжджає до Києва, щоб отримати освіту, здобути кар'єру зробити і здобути це місто, підкорити. Так, освіту, мабуть, йому не надто вдалося отримати, ось, не буду говорити через які причини, навчання він закинув.
Мені здається, що це просто було його небажання або підсвідоме якесь розуміння того, що освіта йому не потрібна, особливо той напрям, який він обрав. Адже фах його, професія полягала зовсім в іншому, і це вона пов'язана з літературою, пов'язана з літературною творчістю, пов'язана з громадською роботою, але ніяк, аж ніяк не з економічними там всілякими показниками, на що він спершу і навчався. І ось, але мені найбільш цікавий цей шлях. Так, зі школи ми знаємо, що цей перший урбаністичний роман в українській літературі, роман про місто, роман про те, як людина може стати письменником, як людина може з нічого зробити себе. Також головний герой почасти зображається на перший погляд, я з цим не згідна поглядом, <laughs> головний герой зображається таким егоїстичним серцеїдом, який іде по головах. Я би так не сказала. Інколи, знаєте, на, є ще один момент, який я би захоті-, хотіла зауважити, так це те, що головний герой Степан Радченко збирається написати повість про людину. І це мені неймовірно, знаєте, так взяло, глибоко запало в душу. Чому? Тому що тут можна здогадатися, прочитати саме поміж рядків і авторський задум. Він пише твір про людину. Так, тут є місто, місто зображене в різні пори року, в різну, в різних обставинах, в різний час доби, з, з різною атмосферою. Тут місто теж живе. Але людина, вона хоч і дотична до міста, але живе, розвивається зовсім по-іншому на фоні цього міста. І вони інколи стикаються, а інколи і ні. Інколи вони функціонують зовсім по-різному. І ось я би могла би сказати, що роман Валер'яна Підмогильного «Місто» якраз і про людину також. Адже ви лише пригадайте, які емоційні злети і падіння переживав Степан Радченко на шляху до своєї мети. Ви лише уявіть, ось, ось він на піднесенні, в нього все вдається, а тут він розійшовся, наприклад, від'їхав від Мусіньки, і він намагається щось писати, І в нього нічого не виходить. Він втрачає себе. Потім знов він отримав роботу, успішний, відомий, так, шанований, але разом з тим він не може писати. І ось знову повільний, після вершини він повільно скочується вниз, де знову ж таки причиною певних таких його страждань є Зоська. І ось так, він вверх, то вниз, вверх, то вниз. І ось така не шкала емоцій, шкала злетів і падінь дуже цікава, як на погляд читача, так і на погляд, мабуть, і психологів, так і на погляд будь-кого, хто, хто не байдужий. Так? Звісно, ми бачимо, як Степан Радченко зруйнував або ж не зруйнував долі тих людей, які поруч із ним, зокрема Максима, зокрема Надійки, зокрема Зоськи. Але тут теж варто зауважити про їхній особистий вибір. І якраз завершується цей твір, цей роман на вершині. Степан знову, ось він вже пише, дописує свій, свою повість, свій твір про людину, і ось він на вершині, на піднесенні. І це місто, воно хоч і зображене в передостанньому абзаці цього твору, але він, це місто як фон, а Степан над ним ніби стоїть, але він його не підкорив. Можливо, це місто підкорило Степана. І ось в такому ракурсі прочитала, я заново осмислила роман Валер'яна Підмогильного «Місто». І, знаєте, все ж таки перечитувати книги, це я говорю також, вказуючи, згадуючи своє попереднє відео, доволі таки корисно. Адже впадають у вічі такі моменти, такі епізоди, на які ми не звертали уваги. Чи рекомендую роман Валер'яна Підмогильного «Місто» для прочитання? Ну, звісно ж, це не лише наша класика, це частинка української душі, частинка тих українців, які були, жили у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, і якби не розстріляне відродження, не голодомор у тридцятих, мені просто аж Складно уявити, що б було би з Ukraine зараз, якби весь цей цвіт нації не був винищений, якби Валер'ян Підмогильний теж не постраждав би від рук радянських окупантів, якби ось все могло скластися по-іншому, якою була б тоді Україна, якою була б наша українська література. І це доволі так, знаєте, я тішилася, коли читала цю книгу, але разом з тим і сумувала. Тому рекомендую вам для прочитання, можливо, вам теж буде цікаво зрозуміти, якою ж була Україна у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, і трішки помріяти, подумати, якою, якими б ми могли б бути зараз, якби це покоління не було знищеним. Тому обов'язково залишайте ваші враження та коментарі під цим відео, з радістю з вами поспілкуюся. Адже мені здається, що не все змогла втиснути в ці декілька хвилин, всі, не всі свої враження, емоції про цю книгу. Здається, я щось таке упустила, тому залишайте ваші враження та коментарі. Обов'язково розширимо цю тему про роман Валер'яна Підмогильного «Місто». Підписуйтеся на канал «Ділюсь прочитаним» і, найголовніше, читайте і насолоджуйтесь. Валер'ян Підмогильний «Місто». І книгу цю я обов'язково повертаю уже до бібліотеки.